Вітаю! Народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що Кабінет міністрів нібито виступив проти бронювання працівників галузі газової. І українці на це подивились по-різному, адже з одного боку газова галузь належить олігархату, ну нібито, а з іншого боку ми розуміємо, що якщо у нас станеться якась халепа, то нам потрібні ці люди, а вони можуть бути всі мобілізованими. Я маю одне рішення. В Україні є когорта людей, є такі люди, і їх багато насправді, які заброньовані, і бронь в них ніхто ніколи не забере. Це співробітники так званих грантових організацій. Окремим наказом Кабінету міністрів, до речі, цього ж самого уряду, чи то листом, були визначені сто тридцять, якщо я не зраджу мені пам'ять, сто тридцять дев'ять грантових організацій, дуже дивних, і інколи незрозуміло взагалі, що вони тут роблять, чим вони займаються, де вони розташовані, який у них штат, невідомо. І ось їхні співробітники насправді заброньовані окремим, і ще раз е, кажу, листом чи то розпорядженням уряду, Кабінету міністрів. Хто не бачив цей лист, я в телеграм-каналі в себе його е, залишав, він є в описі каналу. І е, наступного разу, коли у вас щось станеться, ну, наприклад, е, вам стане там зле, е, у вас заб'ється унітаз, або у вас прорве десь газову трубу, або ще якесь лихо, е, знайте про те, що в країні є працівники так званої критичної інфраструктури, це працівники грантових організацій. Саме вони е, настільки критично важливі для економіки і для вас, для нас з вами, що саме вони у випадку чого врятують нас від будь-якого лиха, від побутових і непобутових проблем. Насправді, питання відстрочок і броні від мобілізації, воно настільки далеке від справедливості в суспільстві, що люди мимоволі ставлять питання, а чому так в суспільстві відбувається? Чому людей поділили на різні абсолютно категорії і чим це визначено? І головне, а чому саме під час воєнного стану цей список розширюється і ніхто не розуміє, за якої причини? Адже саме під час воєнного стану ввели таке поняття, розширили, вибачаюсь, таке поняття, як об'єкти критичної інфраструктури. І почали туди запихувати, що ти хочеш. Там і працівники цирку, там і працівники різних абсолютно дивних підприємств. І що саме цікаве, повний перелік об'єктів критичної інфраструктури, працівники яких заброньовані, ви навіть не знайдете прямо з ходу. Я розумію, що є стаття двадцять третя мобілізаційного законодавства, і там чітко визначені вже років двадцять ті категорії людей, які мають відстрочку від мобілізації і бронь. От є окрема стаття, там багато пунктів насправді, там багато людей попадає. Так ось цю статтю навіть переписали вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і дуже багато людей в результаті попало під мобілізацію. При цьому розширюють список підприємств, об'єктів критичної інфраструктури і е, дивно розширюють. Розширюють так, що підприємства, які абсолютно не є критичною інфраструктурою, отримують цю бронь чомусь, от як грантові організації, а підприємства і працівники їх, які дійсно є об'єктами критичної інфраструктури, постійно під загрозою бути мобілізованими. Ми розуміємо, що життя у кожного безцінне, і не можна людей оцінювати цей важливіший, а цей менш важливіший. Але під час війни повинні бути люди, яким надано право працювати задля того, щоб країна розвивалась. І статтею двадцять три такі люди визначені. Я повторюю, вони визначені років двадцять, якщо не більше. Свого часу, я коли закінчив університет, фізико-математичний факультет, я почав працювати в коледжі, в кібернетичному коледжі, в професійно-технічному ліцеї, потім перейшов до університету, і я не служив в армії, тому що на мене розповсюджувалася стаття. Я знав, що якщо я викладач, вчитель, то я е, увільнений від е, служби в армії і від мобілізації. Я це знав, я йшов ці, цією дорогою. Тому коли у мене зараз запитують, тобі легко говорити, що в тебе відстрочка, і ти так говориш ці речі. Так, друзі, ну я ж не винний того, що це давно в статті прописано. І я завжди кажу, так, у мене є відстрочка, тому я говорю, але я усвідомлюю, наскільки важко людям, які не мають броні і не мають відстрочки. І я ніколи не засуджував людей, які намагаються так чи інакше сьогодні знайти собі можливість отримати бронь або відстрочку. Власне, як завжди шанував тих людей, які йдуть або добровільно, або потрапляють під мобілізацію. Проте дуже дивна ситуація, коли під час війни, коли ми говоримо про справедливість, розпорядженнями, які часто приховані від людей, одних прикривають, а інших відправляють на фронт. Хоча ще вчора вони належали до об'єктів критичної інфраструктури. Чому так відбувається? Кому це вигідно? Кому вигідно постійно тримати людей на якомусь гачку, що якщо ти не будеш працювати, якщо ти не будеш е, сплачувати податки, якщо ти і так далі, і так далі, то тебе може чекати мобілізація? Чому мобілізацію давно вже перетворили на якусь страшилку для людей? І що саме цікаве, що саме погане, що одна група українського суспільства фактично знущається над іншою групою українського суспільства, маючи можливість дати або забрати відстрочку або бронь від мобілізації. Це неправильний шлях, адже це призводить до певного конфлікту всередині суспільства і нерозуміння, чому відбувається саме так. А ми говоримо постійно про справедливість, про справедливий мир, про справедливе суспільство і так далі. Як же ми можемо вимагати від когось справедливості, якщо всередині суспільства українського, яке страждає від війни, часто справедливості не знайти? Як колись один філософ ходив по афінському ринку з факелом вдень на базарі, де було дуже багато людей. І коли в нього запитали, що він загубив, що він шукає, він казав: шукаю людину. Отак і ми часто днем з вогнем не можемо знайти справедливість в нашій же державі. Але при цьому на міжнародній арені вимагаємо справедливості. Так не буває. Так не буває. Будьте справедливими, будьте вічливими, чемними. Розумійте, що інша людина може бути в іншій ситуації, і це не її вина. Допоможіть тому, хто поряд з вами, якщо ви можете і хочете. Не вставайте в позу і не робіть вигляд, що у вас більше влади, і ви можете цією владою а, розпоряджатися, роблячи щось погане тому, хто поряд. Не час для цього. І крім того, не забувайте, що сьогодні влада у вас є, а завтра її може не бути. Бережіть себе і поважайте того, хто поряд. Іншої долі і інших людей поряд у вас не буде. Формуйте своє середовище так, щоб вас поважали, для того, щоб ви не боялись тих, хто навколо вас. Це я серйозно. Бережіть себе.